Друзі, цікаве рішення з вікном вийшло у нас. Тут буде ліжко. Вид туди написаний камінь. Дуже гарно. І таке віконечко. Дуже класно. Побажання самих клієнтів. Цікаво, розглядайте такі вікна. Дуже гарно. Це у нас панорама. Так, прям з стелі виходить в ноль. По підлозі так само. Відчуття простору, ніби тут взагалі стіни ніякої немає. Така ж сама ситуація у нас тут. По стелі ноль, по підлозі ноль, відчуття, ніби тут нічого немає. Приходиш і можна полетіти в простір. Так, вже чистові роботи доробляються. Чистове оздоблення. В санвузлі тут теж у нас все вже готове, навіть бойлер поставили. Весь будиночок у нас з прив'язкою до такого темного коричневого кольору, як ззовні, так і всередині. Більш натурально, двері так само. Ще скоро трошки буде краса.